Особовий склад підрозділів Національної поліції в Запорізькій області для отримання службового автотранспорту вишикуваний.
Сьогодні ми вручаємо технічні засоби для Національної поліції. Но чому ми зібралися? Я хочу наголосити, безпека кожного громадянина, безпека міста, безпека держави є ключовий хребет розвитку економіки і державності. Якщо ми не маємо безпеки, не буде, не буде успіху в економіці, не буде успіху в нашому житті. Тому я звертаю увагу, що два роки тому ми почали процес реформ Національної поліції. Ми йдемо крок за кроком, йдемо вперед. Оступаемся, падаем, делаем ошибки. Иногда очень серьезные ошибки. Но при этом все равно движемся вперед. Шаг за шагом получаем доверие наших граждан. В момент начала реформ уровень доверия к национальной полиции колебался между пятью и десятью процентами. Сейчас социологические службы показывают сорок два. И это существенно меньше, чем, например, в странах, в странах Скандинавии, где уровень доверия к полицейским от девяноста до девяноста семи процентов. И я очень хочу, чтобы наши полицейские уважали себя, уважали свою работу, и мы, граждане этой страны, уважали полицейского, уважали его труд и серьезные обстоятельства, в которых он работает. Поэтому мы столько внимания уделяем не только структурным реформам, не только новым стру- процессам обучения полицейских, но мы столько внимания уделяем и техническому оснащению. Потому что современный мир бросает современные вызовы, и мы должны на них отвечать. Здесь сегодня мы передаем пятьдесят один автомобиль, и здесь, э, автомобили, электромобили за счет, э, правительственного решения по, э, траншу Киотского протокола. Здесь автомобили специальные, большинство из которых появилось здесь благодаря усилиям народных депутатов и местной власти, которых я благодарю за понимание вот этой общей синергии, которая здесь необходима. И, э, мы сегодня этим торжественным собранием говорим, мы фиксируем этот этап, и мы хотим двигаться дальше. Я хочу, чтобы национальная полиция Запорожья пользовалась доверием граждан, чтобы каждый знал, что от полицейского можно ждать только положительного. Все больше и больше по стране случаев, когда люди верят в полицию.
Позавчера наряд полиции, совсем молодые ребята, в Луцке спасли от смерти другого молодого мальчишку, который выбросился из окна, его поймали за руку. Это в кино такого не увидишь. Но ребята рисковали вместе с ним. Неделю назад полицейские э, в Николаеве, в Виннице остановили банду рейдеров. И такие события происходят каждый день. И я хочу, чтобы каждый из нас, кто встречает полицейского, замечал не только те сложности и недостатки, которые есть в этой сложнейшей работе, но и отдавал должное полицейским.
Шановні жителі Запоріжжя, Запорізької області, сьогодні знаковий день для вашого регіону. В рамках реформи Національної поліції ми сьогодні презентуємо автомобілі, які вийдуть на роботу, які мають різний функціонал. Як приклад, автомобіль мобільного ситуаційного центру, який себе показав найбільш ефективно під час масових заходів в місті Києві, дав можливість прийняти вірні рішення. І відстань нам тепер не має ніякої ролі. Автомобілі, сучасні автомобілі, які ми сьогодні презентуємо, передвіжні криміналістичні центри. Да, ми ще їх не наповнили європейськими засобами для фіксації злочину, слідів злочину, але ми працюємо над цим, і дуже скоро саме Запорізький регіон буде мати їх. Найсучасніші комплекси, які дадуть можливість збирати докази миттєво, і це підвищить ефективність розслідування та направлення справ до суду. Автомобілі, як сказав міністр Mitsubishi, а також ті, що закуплені за допомогою місцевої громади, які підуть сьогодні працювати, прямо сьогодні вже вийдуть в міста і райони і селища всієї області. Це свідчить про те, що ми реформуємося не для картинки, не для візитівки тільки в обласних центрах, а у всіх регіонах. Можливо, це ще небагато, шістдесят автомобілів, але це перший крок. І я думаю, не останній в цьому році. Я бажаю шановним поліцейським, щоб суспільство нам казало більше дякую, чим нас критикувало. Але, до речі, сьогодні ще ж день журналіста, і саме журналісти е, це той, е, той прошарок нашого суспільства, який указує нам на наші негативи або на наші програші, які ми постійно в своєму сьогоденні допускаємо. Це не є проблема, це є дуже добре. І коли ми бачимо свої помилки, ми їх повинні миттєво змінювати, виконувати і усувати. Я думаю, що Запорізький регіон не тільки закінчить півріччя з З, з відмінною, з позитивною динамікою розкриття розслідування злочинів, а дасть можливість е, громадянам відчувати себе спокійно як на вулицях міста обласного, так і всіх районних центрів та селищ.
Вітаємо поліцейських з новими автомобілями.